Паніка, страх, відчай, почуття вини – звичайна буденність українців. Такий психологічний стан зумовлений повномасштабною війною, яка вже майже рік триває в Україні. Часто людям вкрай потрібна допомога психологів. Та, як показує практика, до фахівців вони звертаються вкрай рідко. Чому, ми розпитали у прикарпатців, а психотерапевтка Лайма Корчинська розказала нам, як частково зарадити собі самостійно.
По Коломиї ходиш, дуже багато людей зі страхом в очах.
Важкий психологічний стан людей видно одразу, ділиться власними спостереженнями Лайма Корчинська, психотерапевтка з 20-річним досвідом. Фахівчиня каже, на жаль, ті, які після жахів війни потребують психологічної підтримки, до спеціалістів звертаються рідко. Частіше намагаються вирішити свої проблеми телефоном.
Коли я на телефоні довіри, такі люди звертаються. А отак, щоб прийти в кабінет з такою травмою, пов'язаною з війною.
Психологиня пояснює, ймовірно, це пов'язано із тим, що українці не звикли ділитися своїми проблемами.
Деякі люди кажуть, що зі мною все в порядку, я здоровий, мені не треба. Що мені він скаже? Це бізнес. Хоча я пропоную звертатися, щось трапляється, і ми дуже подавляємо свої емоції. Тримаємося, а потім щось раз і вибухає. На кого кричимо і злимося? На самих-самих близьких людей.
Спостереження Лайми Корчинської підтверджують і прикарпатці. Перехожі кажуть, люди, навіть якщо і потребують психологічної підтримки, звернутися до фахівців не наважуються. У чому причина, їм відповісти складно. Попри це, в один голос переконують, психологічна підтримка в сучасних реаліях необхідна.
Ой.
Такий час, такі події, війна в країні. За кордоном психолог – це нічого страшного, це наші люди бояться. Закомплексованіші чи ще. Надіюся, що всі зрозуміють, що якщо є критичний момент, то це потрібно.
Завжди дуже дієво і в наш час, і не в наш час. Це дуже потрібна практика, вона популяризується за кордоном і вона потрібна нам.
Кому потрібно, треба обов'язково відвідувати. Кожна справа особиста.
Це треба і досить дієво для молодших і для старших також.
Треба, бо моральний стан у людей дуже поганий.
Дуже добре психолога відвідувати, бо з нашою тут теперішньою ситуацією, то лише до психолога треба йти.
Я не знаю. Може, комусь допомагає, але я його не відвідую.
Лайма Корчинська каже, якщо потребуєте психологічної допомоги, але йти до фахівця так і не наважуєтесь, то впоратися частково можна і самостійно, якщо заручитися підтримкою найближчих людей.
Можна навіть не ходити до психолога. Сама важлива підтримка – це сім'я. Нема близьких людей поруч, то це друзі або хтось, хто може вас підтримати. Ми соціальні істоти, і нам дуже важливий контакт з іншими. Тому спілкуватися з іншими людьми, щось робити таке, що вам подобається. Активний образ життя – це обов'язково.
Потреба у психологічній підтримці загостриться після війни, підсумовує психотерапевтка. Погоджується з цим і прикарпатці.
Солдати повернуться додому, треба буде реабілітацію їм пройти.
Буде дуже багато людей, що переживали війною, і щоб це пережити, це треба буде звертатися до психолога.
Ви знаєте, не хочу пугати, але це будуть дійсно наслідки, тому що зараз люди, ми ще так тримаємося.
Тим часом психотерапевтка звертається до батьків та радить більше уваги приділяти дітям.
На початку війни дуже багато батьків зверталося, що з дітьми щось відбувається, що вони дуже капризні, погано сплять по ночам. Я кажу, а де ви? А я пішла волонтерити. Мене немає, я хочу допомагати. І я кажу, зараз саме головна задача – це вам бути з дітьми. Якщо вам буде спокійно на душі, вам буде краще, то діти це відчують зразу ж. Пропоную, як тільки сонце, зразу ж виходити гуляти. Натуральний вітамін Д.
Уляна Струк, Уляна Кален для подій телеканалу НТК.